Привіт, любі! З вами Валя, це книжковий влог. Ну, йошкін ти кножкін. Я не знаю, коли я це запам'ятаю, причому раніше з цією фразою взагалі не було проблем. Що я вам хочу сказати? Сьогоднішня ідея для відео прийшла до мене дуже-дуже давно. От реально, дуже давно. Але я не знаю, чому у мене не дійшли до неї руки. Абсолютно. От у мене в нотатках є папочка ідеї для відео, і там це найперша нотатка, яку я записала, це міфи про читаючих людей. Спершу я робила опитування в себе в інстаграмі і питала у вас. А тоді, якщо я не помиляюся, в мене взагалі було опитування, типу, які відео ви бажаєте, і щось мені там сказали з приводу стереотипів, там ще чогось. І якось я тоді виділила декілька пунктів, про які ми сьогодні поговоримо. Я вам просто розкажу свою думку про них, ви мені в коментарях скажете свою, ми це все обговоримо, поділимося один з одним і тому подібне. Тому все, в принципі, як ви любите, звичайна, легенька розмовна сторіс. Я не знаю, чому сторіс. <laughs> Розмовне відео. І давайте з вами почнемо. У мене, як завжди, тут мій помічник – це будь-який блокнот. Я виділила 5 пунктів. Так, <laughs> 5, які насправді лежать просто на поверхні, тобто не потрібно роздумувати, от коли скажуть, що ти думаєш, коли бачиш, що людина читає. І от перші думки, які випадають, можливо, не у всіх, можливо, ви так не думаєте, але я попитала своїх друзів, я попитала підписників, і, в принципі, думки плюс-мінус десь зійшлися. Пишіть, можливо, у вас є ще якісь стереотипи, які казали про вас, чи ви думаєте про інших людей, типу про читаючих інших людей. Ми це все обговоримо, можливо, навіть якщо буде багато якихось таких пунктів, то зробиться якось друга частина. Але, не знаю, я в це не дуже вірю. Як ви думаєте? Нагадаю про те, що досі діє ініціатива «Читаю для ЗСУ». Всі подробиці в описі до цього відео. І я створила свій Patreon, потрошки-потрошки там набираються люди. Мені дуже це приємно, дуже дякую, що ви мене підтримуєте. Якщо вам подобається те, що я роблю, то запрошую вас також туди, там є додаткові відео, додаткові матеріали і тому подібне. До речі, останнє, що я там розказала, це як я читаю зараз англійську книгу. So, знаєте, чому я перейшла на англійську? Бо мені написали повідомлення англійською. Я в себе в інстаграмі, до речі, підписуйтеся, провожу дні англійського, а так як я зараз в Італії, то в мене тут лише один знайомий, який говорить англійською, а всі інші італійською, і лише мама і сестра говорять українською. Розумієте, як важко. Італійську я не знаю, англійську я знаю, тому мені якось важко так переходити з цих всіх мов. Ну, італійською я знаю пару слів. Загалом, <laughs> давайте ближче перейдемо до суті.
І перше, це коли людина бачить читаючу людину, то відразу думають про те, що читаюча людина звучало як людина розумна, типу підвид, Homo sapiens. Але загалом хотіла пожартувати, але я не занадто розумна для цього. І якраз про цю тему, про те, що люди думають, що люди, які читають, вони розумні, 100% розумні, і неважно, ти там, і неважливо, в принципі, що ти читаєш, в якій кількості ти читаєш, людина з книгою, в принципі, виглядає розумною. Насправді, це дуже класний такий лайфхак, наприклад, щоб тебе не зачіпали чи ще щось. Але я не впевнена, що всі читаючі люди розумні. Так, якщо ти читаєш якусь правильну літературу в плані розвитку, якусь повчальну, нон-фікшн, звісно, ти будеш розумніший. Ну, навіть із художньою літературою, так, ти можеш поринути в більше світів, наприклад, взяти ті самі класичні твори, ти можеш по ним визначити, як люди жили в минулому. Помітили цю жестикуляцію? Це все Італія робить зі мною. Це ви ще не бачили, як я отак розмовляю. <laughs> Це просто жахливо. Насправді так, людина більш стає розвинена, тому що вона, в принципі, поринає в більші сфери життя. Наприклад, якщо книга там про кав'ярню, то вона дізнається більше з середини роботи кав'ярні. Якщо це там про автомобілі, то про автомобілі. Я думаю, ви зрозуміли хід моїх думок. Так от, я не певна, що це робить людину розумною. Ну, тобто, я і не вважаю, що людина може бути нерозумною, якщо читає. Скоріш всього, нерозумна людина в плані навіть не мудрості, а якогось просто саморозвитку, там, якихось знань, конкретних шкільних знань, наприклад, вона, напевно, і не візьме книгу. Ну, тобто, отак, назвемо цей тип така людина нерозумна, <laughs> яка бекається від книг, взагалі не хоче. Тому що насправді зараз настільки великий вибір, якщо вам не подобається саме читати книги, можна їх слухати, можна дивитися відео, якісь перекази книг, тому що ви, якщо не читаєте, ви втрачаєте величезну сферу, напевно, я не знаю навіть, потік, величезний потік інформації, який може датися вам дуже легким способом. Ну, тобто, от, наприклад, вернемось до тієї самої кав'ярні, так, якщо я читала, наприклад, книгу Джоан Харріс «Шоколад», чомусь так згадала її відразу, не знаю, Я більше дізналась про кондитерку. Я дізналася про те, як вона будувала свою кондитерську крамничку. І я настільки це відчула, що в якийсь момент сама захотіла це зробити. <clears throat> Ну, тобто книги дають дуже великий розвиток, але це не обов'язково має вплинути якось на розум чи на ще щось. Розумієте? Ну, тобто, взагалі слово розумна якось дуже дивно звучить і не дуже зрозуміло. От, коли я прочитала це перший раз, що вона нерозумна, я ділю на шкільні знання розум і на мудрість. І якщо зі шкільними знаннями в мене такий рівень so-so, то з мудрості в мене може трошечки більше, тому що я, в принципі, з свого життєвого досвіду дивлюся на все, а я вже так пережила трошки цікавих, скажімо так, ситуацій. От. Тому це все дуже різне, дуже по-різному це все можна сприймати. Я думаю, що книги можуть вам дати трохи розуму, але це не обов'язково, що читаюча людина – це розумна людина. Я сподіваюся, ви зрозуміли хід моїх думок, тому що зазвичай, коли я їх так висловлюю, це дуже важко зрозуміти. Перейдемо з вами до другого пункту – це великий запас слів. Якщо ви дивитеся моє відео, то ви розумієте, що в мене не надто великий запас слів. Аж далеко не надто. І дуже важко інколи сформулювати свою думку, розказати щось, дуже багато слів я можу не знати. Взяти приклад тільки «Безніч», яку я читала, де я не знала багатьох слів на початку. Але це все вчиться. В принципі, мова, якщо ви вчили якусь ще мову, я думаю, ви прекрасно це розумієте, що з часом це все вчиться, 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 багато слів дізнаєтесь, і це дуже помилкове твердження про те, що ми маємо досконало знати свою мову, тому що ми українці просто. От ми українці, ми маємо це знати. Насправді ні, ми українці, ми маємо вчити українську мову так само, як ми вчимо там інші мови, в плані не те, що ми зобов'язані їх вчити, а в плані того, що процес такий самий. Так як ми вчимо англійські слова, так іноді нам доводиться вчити і українські слова. Тому що, от, наприклад, всі ми знали от слово «криця», так, яке якраз таки з'явилося в книзі «Безніч» в перекладі українському. І саме цікаве, що це слово попадалося і раніше в книгах, тобто в «Двір шипів троянд», в «Гонихмарнику». Я ці книги читала раніше, і там було це слово, було написано «криця». Я не звертала просто уваги, тому що якось з контексту, в принципі, розуміла, про що це, але я і не запам'ятовувала. І аж поки в «Безніч» це не втолкували мені, типу, був такий прям скандал з приводу цього, і ми чітко не зрозуміли і не запам'ятали, що таке криця, я якось і не думала про це. Але тепер я знаю це слово і інколи можу його використовувати, наприклад, десь в контексті, тому що воно для мене більш зрозуміле, аніж було до цього. Так само з словом «нужник», який зараз використовується не так часто, але я вже хоча б помічаю його. Типу, воно також було в «Безніч», А зараз, буквально пару днів тому, я дивилася фільм, якусь романтичну комедію, і там сказала, типу, сходити в нужник і назад. І я така: опа, нужник, точно? А я вже вчила це слово, думаю. Тобто ми українську мову вчимо так само. І запас слів також випливає з цього. Типу, скільки ми вивчили, скільки ми вживаємо. Ми можемо вчити слово, але ні разу його не вжити і забути його дуже-дуже-дуже швидко. Тому це ніяк, ну, більший запас слів тільки в плані того, я думаю, що ми дізнаємося більше слів, але поки ми їх не будемо вживати в своїй мові, дуже важко щось сказати про якийсь словарний запас, словниковий запас. Ось, напишіть, що ви взагалі думаєте. По кожному цьому питанню мені було б цікаво з вами поспілкуватися. Третій пункт – це люди, що читають, читають класику. Я не знаю, звідки таке взялося. Я сама також так думала, і це було зі школи, напевно, тому що, ну, в школі загалом частіше всього нам дають класичні твори для вивчення і тому подібне. І от я думаю, що це пішло саме з цього моменту. Ще плюс в Pinterest дуже багато фотографій з книгами, оцих типу розумних дівчат, знаєте, розумних людей, вони зображені з книгою там Шекспіра або з якоюсь ще класичною книгою, яку типу всі знають. От. І я думаю, що через це якраз і почали всі думати, типу, що читаючі люди читають класику. Але це далеко не так, і, на жаль, через такий стереотип багато хто читає, наприклад, тільки любовні романи, стидяться цього. Типу, що вони не читають класичні твори. І от я на своєму прикладі точно знаю, що мені було трошки соромно, що я читаю фентезі, але не читаю класику. Мені класика взагалі не йде. І в мене був прям період усвідомлення цього пункту для себе ж. Тому що я намагалась, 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 я читала по декілька разів того самого Гюго, я читала його «Собор Паризької Богоматері». Я намагалася, мені, ну не йде мені. Я спочатку думала, що, можливо, я не доросла до цього. Воно, можливо, так і є. Я не можу з цим сперечатися, тому що я ще не доросла. Але я з року в рік намагаюся, читаю, шукаю там якісь книги, можливо, якісь поцікавіші мені за тематику чи щось подібне. Ні, ну, мені не йде класика. Звісно, класика класиці різниця, тому що, наприклад, Джейн Ейр мені сподобалася, але все ж таки я вважаю, що класичні твори для мене занудні. І як би там не летіли в мене помідори, я розумію про те, що, ну, це дійсно так, і це факт. Тому чому мені має бути за це соромно, я не знаю. Але це все внутрішня робота над собою, тому що на початку мого шляху я купувала для себе саме класичні твори, і люди, які от так само роблять, як я, можуть і зупинитися на цьому, коли почнуть читати класику, зрозуміють, що це взагалі не їхнє, і такі, все, читання не моє, мені не подобається читати, мені нудно читати. І навіть не можуть подумати про те, що, можливо, цей жанр просто не їхній, не обов'язково читати лише класику і тому подібне. І з цього пункту якраз виходить наступний пункт про те, що всі читаючі люди обов'язково мали читати всі відомі книги. От, типу, дуже відомий Валеріан Підмогильний, його «Місто». І коли дізнаються, що я не читала «Місто», вони такі, типу, ти що? Або, от для мене це прям біль-біль-біль, тому що коли я кажу, що я читаю фентезі, відразу перше, що мене питають, це ти читала Толкіна? Як вам сказати? Ну, я читала Толкіна тільки Гобіта його, але я вирішила, що для мене це трошки зануднувато, і це більш така дитяча література, типу подорожі, просто подорож описана. Для мене це вже не так цікаво, тому що коли я дійшла до Гобіта, в мене вже був якийсь бекграунд з більш такими цікавішими фентезі-книгами. Тому я можу стовідсотково сказати, що я далеко не всі книги читала. От, наприклад, «Буремний перевал» я не читала Бронте, я ще якийсь от, «Собор Богоматері» я не читала, я не читала «Дюну», я багато дуже популярних книг я не читала абсолютно, тому що в мене ще не дійшли. Ви знаєте, я не встигаю просто навіть, можливо, якісь книги у мене популярні і є, як та «Дюна», наприклад, але в мене руки не доходять, тому що я хочу почитати інші книги, а мені треба пересилювати себе і читати саме те, що читали вже інші, те, що популярне, тому що, ну як це так? Ну як це ти не читала? І потім виходить такий дисонанс, що я читаю, розказую іншим, а всі такі, а це нудно, це вже багато хто читав, це зараз не в тренді і тому подібне. Загалом я зараз перестаю на це звертати взагалі увагу, що в тренді, що не в тренді, що читають, що не читають, читають для свого задоволення. Але факт залишається фактом те, що багато нечитаючих людей думають, що читаючі люди, навіть якщо там якийсь нонфікшн в руках у людини, вони думають, що все, це найрозумніша людина, яка прочитала всі популярні книги, всю шкільну програму і тому подібне. І, до речі, про шкільну програму. Був такий факт, стереотип про те, що... Не факт, <laughs> стереотип саме, про те, що останній, до речі, це те, що читаючі люди, вони з дитинства люблять читати. Типу, якщо в дитинстві нам привили таке бажання читати, якщо шкільна програма нам заходила, що, типу, наче це прям талант уроджений, знаєте, читати. Але на своєму ж таки прикладі я можу вам сказати, що це абсолютно не так, тому що у мене дуже є яскравий приклад в голові для себе ж.
В дитинстві ввечір я сижу в мами в кімнаті, вона дивиться телевізор. Я реву, просто захлинаюся, тому що мама змушує мене прочитати один розділ Айвенго. Я взагалі не хотіла, я в школі ненавиділа читати абсолютно. Поки в класі, напевно, сьомому, восьмому, я не знайшла для себе перескази, короткі перескази. І я така: да, я знайшла те, що мені було потрібно. Я ненавиділа читання, я ненавиділа всі твори. От досі я не знаю, як діти в школі можуть полюбити читання, тому що там дається, ну от, тобі дається тиждень, кажуть, ти маєш за тиждень прочитати, там взяти «Чорну раду», яку я досі пам'ятаю, як я її ненавиділа, тому що неймовірно нудний твір з величезними описами, а якщо я не люблю описи, що мені робити? Це мені не цікаво читати. Я тоді, як я вже казала, знайшла просто переказ, але це величезний твір, який потрібно прочитати за тиждень, там два, здається, максимум дається. Я вже точно не пам'ятаю, але в будь-якому разі, навіть якщо це невеликий твір, у всіх різна швидкість читання, у всіх різні уроки. Типу, це важко, це просто змушуєш себе читати, а не читаєш для задоволення. Ти просто змушений це зробити, навіть якщо в тебе немає бажання, навіть якщо немає настрою. А читання, мені здається, це саме про це. Це задоволення, це хобі, це от поклик душі, знаєте, а не те, що до чого себе треба змушувати прям. От, тому це дуже дивно для мене видався, в принципі, стереотип про те, що з дитинства. Ні, аж ніяк не з дитинства. Я на першому курсі почала читати з книги, яку я тут не скажу, тому що не хочу. <laughs> Вона не дуже класна. І вона ще й російського автора, якщо я не помиляюсь. Але можу помилятися. Загалом, я почала читати, тоді мені, в той період, мені книга дуже зайшла. І якось отак потрошки-потрошки, потім я перейшла на дуже велику кількість нонфікшену. Я дуже багато читала якоїсь літератури для саморозвитку. Потім я просто... Як я почала читати фентезі, це, знаєте, смішно і грішно. У мене на роботі було дуже багато вільного часу, тому що я була адміністратором в дитячому клубі і, в принципі, посеред тижня там робити немає, що просто сидиш, чекаєш, поки не зайдуть якісь люди до тебе, не спитають якісь подробиці з приводу роботи. І я, щоб мені не було настільки якось нудно, я там вчила мову, вчила англійську і читала. І якось мені так натрапило книги про... Я навіть і не згадаю, я пам'ятаю, що це були фантазійні якісь істоти, і ці книги були 18+, І вони були, ну, аж занадто 18+. Я попереджаю одразу, що мені вже було тоді 18, <laughs> якщо що. От, але це були прям якісь такі дуже гарячі книги. І я їх читала прям 5 книг в електронному вигляді я прочитала неймовірно швидко. Після цього я вже експериментувала з різними жанрами фентезі, але щоб так повноцінно війти в цю книжкову сферу, то це вже, напевно, з карантину почало. Тому що на карантині я почала потрошку купувати собі книги. До цього для мене було типу о-о-о, вони так дорого коштують, що я 100% не буду їх брати, мені є на що витратити свої кошти. Зараз моя думка абсолютно змінилася, і от я витратила майже 40 євро на 3 книжечки. Добре, що мій чоловік не дивиться мої відео. Але загалом я зараз вважаю, що на класні і гідні книги варто витрачати кошти, варто підтримувати українське видавництво. І, в принципі, я думаю, що всю цю книжкову сферу, як таку загальну. Ось ми з вами і обговорили такі 5 пунктів. Я сподіваюся, вам було цікаво мене послухати, мені буде цікаво послухати вас. У мене якось це відео пройшло так легко, знаєте, мені аж приємно було з вами це обговорити. Я зазвичай трошки злюся, що ви не дивитеся мої влоги, а чекаєте саме розмовних сторіс. Та чому ж сторіс? Це треба вже записати просто сторіс, очевидно. Чекаєте саме розмовних відео, і я розумію, я думала, що мені набридає їх знімати. Я думаю весь час, що вам хочеться різноманіття, але ви мені прям в лоб кажете: ні, Валя, ми хочемо ось таких легких розмовних відео. А мені ж навпаки це класно. Я просто чомусь думаю, що вам не подобається, хоча всі мені пишуть, що подобається. Це знаєте, як оце в відносинах, де хлопець каже, що ти гарна, ти така, ні, я не гарна. І всі навколо кажуть, та ти гарна. Ти така, ні, не гарна. О, загалом, <laughs> я думаю, ви мене зрозуміли. Дуже сильно вам дякую за перегляд. Нагадую про свій Patreon та ініціативу «Читаю для ЗСУ». Всі подробиці в описі до цього відео. Обійняла, покрутила, поставила на місце. До наступних відео.